Другі процеси запущені. Тобто, якби ми прийшли до того моменту, що люди, вони там розказують про місяць, розказують про Марс. Ну, як я так думаю, що на місяць ніхто не літав, насправді, <clears throat> більше всього, так, ну, в крайньому разі. Але це окрема тема. От, розказують ще про щось там, але тут зараз є процес от такі ресурсів, процес ресурсів йде, освоєння ресурсів в Україні. Як говорять деякі спеціалісти, де Росії, а Казахстані буде освоєння ресурсів, в Білорусі. Є ресурси, які не освоєні. І зараз питання ресурсів стоїть. Перерозподіл ресурсів. Технологія прийшла, вперлася в певний такий момент, що вона не може дуже швидко розвиватися. Технологічні країни, от вони зараз попит буде падати. У нас криза, ну, і якщо подивитися, вона криза, вона йде іменно фінансова. Вона почалася з того моменту, коли долара відірвали від золотовалютного підтвердження унції там золотої, да? І почали вводити кредитну лінію для простого населення <coughs> в Америці. А долар зараз це основна валюта всього світу. І зараз долар надутий. Надутий долар, він нічим не підтверджений. Його печатають, щоб його підтверджувати, війни, все остальне ведеться тільки, <laughs> щоб підтримувати цей долар. Треба якось запускати станки і так далі. Тобто він долар передається, але ж коли ти маєш будинок, коли ти маєш великі, ну, скажімо, вклади, їх треба якось обслуговувати. Щоб їх обслуговувати, часто ведуться війни, якщо так подивитися. От і ті процеси, які зараз запущені, вони з однієї сторони прораховуються, я би так сказав, а з другої сторони вони закономірні, тому що, кажу, рветься там, де тонко. Зараз ми прийшли до того, що ну, новий світ якийсь виникає, от штучний інтелект, він йде, а з другої сторони технології не так швидко рухаються зовні, от такого прогресу, там якийсь Mercedes Super чи там iPhone 14 від iPhone 15, ну практично нічим сильно не відрізняється, чи там Samsung S24, S25, чи S23, S21, от, да, він відрізняється трошки швидше, але так прям кардинально, що це був, не знаю, там сьогодні телефон, який ми дзвонили, і тут раз S21, да, от така різниця. Ну, нема великої. Да. Штучний інтелект, він багато до чого призведе. Я думаю, що буде заміна професій, це вже видно. Багато професій пропаде, в тому числі програмістів, які його написали, вони будуть не потрібні більшості. Ну, таких от там сайти робити, все остальне, не буде потреба, скоріше всього. Ну і під 30-й, під 40-й рік, це дуже швидко. Це не штучний інтелект, це розвиток в місяці йде. Не в, ну, в роки, місяці, дуже швидко.
А от 30-й, 40, ну, до 40-го року навіть, я думаю, що, наприклад, управління штучним інтелектом буде через, не треба буде нічого нажимати, як ми бачили, де то, по-моєму, «Назад в будущее», там, каже, ти ще нажимаєш кнопки, там стріляєш, це все буде робитися чисто через розум, <clears throat> він буде в розум ходити. А от, ну, поки що він багато, скажімо так, не робить професійно, хоча його можна налаштовувати, я дивився, що він може робити там передбачення і так далі, якісь таблички складає, він складає від ума, там немає з реальністю цих табличок. Хоча переклади він робить хороші. А от, ну, тим не менше, переклади, якщо все рівно треба бути спеціалістом, наприклад, там деяких. Хочеш перекласти з санскриту якусь мову, цей треба, він добре перекладає, але треба розуміти. Бо він може, треба розуміти його логіку, так далі. Він може перекласти не зовсім так, як треба. От, ну окей, це штучний інтелект, так далі. Тобто він дає розвиток, але він ще, ну, його надувають, як то кажуть. Да? Тобто надувають, він не дає такого результату. Тобто, до чого я кажу? Що проходить час, приходить, то як кажуть, що раніше було, яйце чи курка? Да? <laughs> Курка чи яйце. Або епоха народжує лідера, чи лідер народжує, чи лідер змінює епоху. Приходить час, народжується той лідер, який має змінити епоху. Тут у нас ще перефразоване є таке, чи Бог може створити камінь, який він може не підняти? Сам може не підняти. Ну, це ж теж філософське питання, чи Бог може створити камінь, який може не підняти, чи що було раніше, курка чи яйце, це чи епоха про лідера, це питання про одне й те саме питання. І відповідь одного святого була така, що Бог може створити, так, він може створити камінь, який може сам не підняти, але потім він його підніметь. <laughs> Тобто він його створить, не підніметь, але підніметь. Такий Бог є, так скажемо. Його називають незбагнений. Одночасно. Для матеріального розуму не можна зрозуміти деякі процеси, які відбуваються. От, бо вони є обмеження, розум має обмеження. От, матерія має обмеження. Енергія, вона скінченна, розум теж, він має свої границі. А є деяка матерія така духовна, яка не є, яка стоїть за цим всім. Ну, наприклад, в астрології є вплив планет. Навіть в західній астрології там є Плутон, Уран, Нептун, так само є великі зірки, які впливають. В мундайній астрології ведичній теж Уран, Плутон, Нептун, вони розглядаються. Далекі зірки теж розглядаються, але є такий момент, як вплив паралельних галактик, або, скажімо, далеких планет з далеких галактик. Наприклад, той самий Юпітер і Сатурн, які є в паралельних вселенних, або, скажімо, в інших. Ми одна з них, їх є мільярди, таких самих, як наша. І вони близькі біля нас, можуть на нас впливати. Це взагалі ніяк не вираховується.
От, так сказати, флуктуації певні можуть бути. Да, тобто світ він такий досить цікавий, якщо його вивчати. Ну, це правда, ну, може з однієї сторони запутувати, а з другої сторони зараз йде речі, вони є закономірні. Прийшов період такої турбулентності, перелаштування, і ми бачимо, що от важко зрозуміти, як буде йти процес в цьому світі, так сказати, що буде за чим. Прийшов там Трамп, взагалі вроді не зрозуміло, що він робить, але якщо продивитися його кроки, то в нього є послідовність. Ті кроки, що вів Байден, тобто Америка, вона там в 30, скільки там, 90 років назад, вона так само від Європи ізоляцію зайнялася, так? Бо їй невигідно зараз з Європою мати справи, то що Європа перекриває її можливості, ну, тяне, вони там хочуть підняти їх процент, да, з 2 до 5 на воєнну справу, да, збільшити, от, ну, ВВП там, але насправді, ну, це вигідно для них, да, там. І це все приведе до того, що так само, як воно було і раніше, що Германія, вона підсилиться, настільки підсилиться, що в воєнному плані, от, що ще якісь будуть питання стояти з Германії, так само, як було в 1939 році. От, і ми йдемо до такого глобального такого загострення, притом це Америка, Китай, Європа. От, просто почалося це з України. Почалося це з України. От, ну, не тільки з України. Сірія. От, Сірія пала, насправді. Ванга про це розказувала, вона казала, якщо Сірія паде, почнеться велика війна. Сірія, тобто Росія тримала Сірію, ну там режим. От падіння Сірії, воно буде знаменуватися тим, що почнеться падіння. Падіння, яке зараз падіння? А Ізраїль зміг завдяки падінню Сірії домовитись через Сірію з сирійцями, так сказати, і оці от нальоти на Іран, що вони почали робити, вони це початок тільки, початок серйозних справ. Я думаю, що восени почнеться в Ізраїлі такі, ну скажімо, питання серйозні з Іраном. <clears throat> Вони не будуть знати, що з цим робити, тому що Іран величезна країна, і те, що вони його трошки покусали, ну навіть може не трошки, а дуже добре, ну вони нічого не зробили до кінця, не довели цю систему. І це тільки початок цих таких серйозних дій. А це Іран і Ізраїль, та, то це буде така, там і Америка втягується. А там Іран це зв'язано з Китаєм. Китай допомагати буде Ірану, і він вже допомагає. Ну, тобто це така от масштабна війна, яка і Росію вона туди теж буде втягувати. Масштабніші процеси, ніж Україна з Росією запустяться. Бо Україна з Росією, Америка може в стороні стояти там, торгуватися, там, так далі. Китай, ну, Китай би не проти, щоб через наші одеські порти, там, через Чорне море Китай в Європу свої товари возив.
От, ну, це не така глобальна для Америки, це і для глобальних гравців це не така глобальна питання. Це скоріше добре, що Росія ослаблюється. А от Іран, коли запуститься, я думаю, що це буде така бомба помалої дії, да, вона якраз буде запускатися. Ну і вже вона запускається, але більше всього, що це так трошки пізніше буде. Потім Китай, Тайвань, 27 рік. Я дивився по їхніх картах, осінь 27 року. Китай не буде в стороні стояти. Не тільки Тайвань. От. <clears throat> Будуть і інші моменти. Так що ми зараз в такому... Європа теж. Це ж війна де йшла в Європі в 39-му році, 1939-му. Значить, Європа, європейські країни, Польща і всі оці країни, вони теж будуть торкатися. От, ну, побачимо, як воно буде. Тобто, в єдиний момент, це, що не треба думати, що там буде така війна, як в 39-му році, вона вже йде, ця війна. Це не окремі локальні війни, там Ізраїль щось собі там вирішив, так далі. А це серйозні моменти, які запускають, вони втягують ці країни. Тобто Іран, він втягує Росію і Китай. Якщо втягується Росія і Китай, втягує Ізраїль, Америка втягується, втягуються всі туди. Єдине, ми туди можемо не втягуватися, або це не наша територія, і в нас якраз буде спокійніше пізніше. А от Європа і всі країни, вони, якщо не війна, то криза буде серйозна. От я ще можу передбачити, що люди, які повиїжджали в Європу, ну, хіба що ті, що в Австралію, там перейшли в Канаду, ті будуть там залишатися, а європейці, наші українці будуть назад повертатися в більшості. Ну, може, не всі. От, ну, багато хто повернеться. Тому що там буде, по-перше, важко жити, більше всього. От, і, ну, так, на стабільність теж буде, стабільність буде під питанням. Будуть гібридні атаки. От, ну, але будемо бачити, як воно буде робитися. Америка буде далі відходити. Хоч як би там не старалися на цьому саміті НАТО Путіна, цього Трампа задовольнити, це не сильно поможе. От, воно, процеси йдуть, да, вони можуть відтермінувати, відсунути там. Так що оце питання того, з того, що було, якби не був Зеленський, чи була б війна, це питання філософське, чи якби хто перший був, яйце чи курка? <laughs> Приблизно так, то, що ви запитуєте. Це немає, ну, якби це філософське питання до реальності, воно, ну, я кажу, Бог може створити камінь, який не може підняти, але потім його підніметь.
От таке питання. Через то Зеленський – це закономірність, Путін – це теж закономірність. От вони мали прийти в свій час і так далі. Чи це можна було по-іншому прожити? Ну, теоретично можна було б. Взагалі, якщо дивитися психологічні такі моменти вже з людиною конкретно, на менші взяти структури, да, тобто структуру людину взяти, не цілу країну, то людина може прожити свою карму в розумі. А може, наприклад, людині мають відірвати, може там загинути, або там складна карма приходить, такі приклади є. Є книжка така «Астрологія і віра», Гіта Катхурія написала, доктор Рао, учениця. От, і вона описує там молитвою, і доктор Рао там багато теж описує про це. І з практики видно, що молитвою можна міняти карму або, скажімо, зменшувати. Якщо щось має бути, воно прийде, але його можна зменшити. От, можна прожити якусь складну ситуацію не в розумі, а можна прожити через, ну, верніше, прожити не через тіло фізичне, да, що тобі там руку відірвуть чи ногу, можна в розумі відстраждати, зрозуміти і отримати урок. Ну, лучше в розумі прожити складну ситуацію. Можуть забрати чимось, а не твоїми близькими і рідними, там якась машина попала в аварію, ну окей, але ти цілий остався і всі твої близькі рідні залишились цілими. <clears throat> І війна, вона йде всередині. От, війна зупиниться, коли зупиниться агресія. Поки є агресія людей один на одного, війна не буде зупинятися. Поки є агресія, образа, от така агресивність, бажання воювати, тільки бажання цієї агресивність спаде, а це зразу війна буде зупинятися. Ну, не зразу, там є інерція. От, і риторика спаде і так далі. Агресивно вона буде спадати. <clears throat> І це дуже видно по криптовалюті. Якщо воно дуже зв'язано, так сказати, оцей рівень. В астрології, скажімо, можна спостерігати, це дуже видно по погоді. От можна дивитися погоду, можна передбачати з погодою, наприклад, зміни ментальні в людей. Всі ці цикли, люди дуже залежать від цього. Думають, що вони, ну, ми думаємо, що ми такі от інтелектуальні, да, є інтелект, все остальне, але можна мати дуже, <clears throat> можна бути, розуміти проблеми свої і так далі, але все одно поступати так, як поступаєш. Бути в ментальному стані. Можна розуміти, що є страх, так далі, що от, але все рівно бояться, коли прильот йде. Чого? Ну ти ж розумієш, що все, там є життя, є філософське питання, ну там є життя, смерть, тобто духовні практики практикує, але все рівно боїться. Чого боїшся? Ну, бо інтелект – це інтелект, а емоції – емоції. Вони різні речі. Вони не перетинаються, ну це мудрість. А от мудрість – це вже, да, це вже поєднання емоцій і інтелекту. Людина це вже через досвід. Людина, яка пройшла досвід, вона по-інакшому реагує на якусь ситуацію.
От, ну такий момент. Тоже я вже робив це питання, я просто передбачення вже зробив, через то я не можу зараз знов на своє передбачення. Я казав, що зміна влади буде у 26-му році. Через це, скоріше всього, що він не буде. Більше всього, я кажу, що він не буде. Я можу знову робити прашно, але я вже робив це пару раз. Ну, якби. Про нього я вже дивився 26-й рік, можливо, трошки пізніше, але зміна влади буде, тобто він не затримається до кінця.
На вашу думку, якби був президентом України не Зеленський, чи розпочалась би війна в такому випадку?
Я думаю, розпочалась би. Того, що може пізніше, може якось там по-другому, але в нас, ну, на даний момент карта України, яка почалась в 22-му, навіть в кінці 21-го року, вона дуже негативна. Тобто загострення однозначно було. Я думаю, навіть і масштабна війна почалася. У нас з 22-го року по 24-й і... Ой, не 24-й, по 27-й, навіть 28-й рік, по квітень 28-го року гороскоп стоїть, ну, показує досить складний. Ну, бойові дні взагалі складні часи. До квітня 28-го. Єдине, що припинення такої гарячої фази, воно може бути раніше. Ну, я казав, що воно буде велика ймовірність, що це 26-й рік. Чи там на початку, чи навіть може... Чи в будь-якому випадку в 26-му році я дивлюсь. Можливо, я дивився, що це може йти ще на 27-й, але <clears throat> менше, мала ймовірність, але може. Питання ваше, чи Зеленський, чи був би другий президент, ну, це таке дуже риторичне питання. Тут це більше, воно не, ну, чи міг би бути, чи не міг би бути. Зеленський, ну, якщо дивитися інаугурацію, карту інаугурації президента в 2019 році, да, 20 травня, да, там, по-моєму, от, то будь-який президент в цей час би проходив інаугурацію. От, і ця карта показує бойові дії. Просто Зеленський от так вів, якийсь свій характер додає. Чи там, наприклад, Трамп прийшов, от, чи от, якщо дивитися так само, чи якщо би Трамп був, Америка нам би допомагала так само, чи не допомагала би, чи себе вела б так само, скажімо так, чи не так само. Якщо подивитися на основні моменти, як веде себе, як вів себе Байден і Трамп, в них вони не відрізняються. Методи відрізняються. Фактор Трампа, він, звісно, має значення. А от як він веде це все, ці всі справи свої, як він говорить, так далі, і там його залежності, і інтелектуальний рівень, чи там його, то, що він не може читати, у нього якась там хвороба є, да. <clears throat> Ну і так далі. Тобто це один момент. Хоча він, в нього є нестандартне певне бачення, я б не сказав, що він там не розуміє, що відбувається, але по-своєму дивиться, можливо. По астрології він такий, в нього є досить хороші показники на те, що він розуміє ситуацію, скажімо, інтелектуальний рівень якийсь з однієї сторони, а з другої сторони в нього якесь безуміє таке, скажімо. От, через те, якщо порівнювати, хто там прийде, хто не прийде, це зовнішні елементи. Так само зараз в Польщі змінився президент. Ну, якщо так подивитися глибше, він змінився таки, він дивиться на реальність через минуле, через історію. Да, там наші переживають люди в Польщі, що там він згадує там якусь різню волинську, ще там щось згадує, там якісь моменти, ну, бо він історію добре там знає, чи він історик по своїй цій. Чого став історик Польщі зараз в складні часи президентом, да, який буде, скажімо так, забивати клин між Україною і Польщею. Можливо, це йде на момент, це вже більш так з іншої сторони подивитися, вже не про особистості. Можливо, це йде момент того, щоб Україна з Польщею не мала якогось об'єднання, про яке я говорив раніше. Тобто Україна з Польщею мають об'єднатися. І об'єднатися не в тому, що там стати однією країною, а воєнно такий економічний, політичний союз має бути Польща, Англія, Фінляндія, може Швеція, ну, колишні оці країни, які йдуть біля Росії, да, межують з Росією, вони будуть в якийсь один союз об'єднані, прям таким шлейфом цілим. І наскільки я зараз бачу, і наскільки чую, дивлюся, про це почали говорити вже різні спеціалісти, колишні наші політики, а потім багато хто про це говорить, скажімо так, якщо послухати зараз і політиків, і воєнних спеціалістів і так далі. От про це ще ми говорили в 2023 році, чи навіть в кінці 22-го і 24-му це були зроблені дослідження, що таке буде. Зараз комусь це, я так бачу, не сильно вигідно, я так розумію, бо робиться, але все рівно воно буде, бо воно йде до цього. <clears throat> То, що зараз змінюється так картина, от що світу, так сказати, і безпеки, що там країни от з Росією там вистроюють якісь міні-поля, <clears throat> дронові загородження хочуть робити там і так далі. Того, що тут Росія не добивається результату в Україні. Вона пробує, але не добивається. Якщо вона не доб'ється результату, це проблема буде на Росії. А от серйозні проблеми. Через то вони будуть десь цей результат шукати якимись іншими способами там в якихось інших країнах. Пас, ну, коротше, будемо бачити, як воно буде відбуватися. Через це фактор Зеленського, це, ну, Він відіграв свою роль так як фактор Трампа, наприклад, якщо так подивитися. І ну, ті люди, які це планують, я так думаю, чи може так події вони склалися, так далі. А от вони ще не враховують того моменту, що, скажімо, карма стоїть і над ними. От, і події, які мали скластися, вони зараз складаються так, як вони мають складатися. Тобто, я казав про циклічність, там 60, 360 років. Ми вже під Росією 360 років. І в 2014 році ті 360 років закінчились. Ми почали виходити з цього моменту. У 2014 році, з 1654 року, якщо я не помилився з датою, Богдан Хмельницький уклав цей договір з царем Московії там. От, і Росії. От, і відповідно там з цього часу почалася така еманація. Ну ми ж то уклали цей договір не просто так, щоб там з Росії, щоб, бо там у нас з двох сторін тоді Богдан Хмельницький війни вів із Реччю Посполитою. Да, тобто ця війна була 13 років. В нашому моменті це 27 рік, з 14 по 27 рік буде війна. От, ну, єдине, що так, ну, там завжди може бути кореляція, там рік-два воно може відрізнятися, бо це така, це не буває так точно. Хоча деколи я дивився досить, досить точно, ну це не треба розраховувати. От через це події вони циклічні. В цьому світі є циклічність. Наука, якби не хтось вірить в циклічність, хтось ні. Ну, але тут вірити не треба, тут просто подивитися, як построєний світ. Це чисто технічна, научна така теорія, можна сказати, циклічності. Ритми і цикли. З цього світ створений, то, що планети ходять по кругу, ну, по еліпсах, там по своїх орбітах, скажімо, вони ходять. От, у нас є день-ніч, у нас є чоловіче, ну, день і ніч, початок, кінець всього, початок життя, кінець життя. Є по 4 пори року, вони йдуть циклічно. Як би не було, ми встаємо, йдемо на роботу. На слідуючий день встаємо, йдемо на роботу. У нас день сурка постійно. Да, якийсь розвиток, ну куди ми можемо, ну, цей розвиток, і він йде теж по кругу. Да? Ми проходимо якісь уроки на певному рівні, ми їх проходимо потім в другому рівні, а вже на вищому. Ті самі уроки. Та сама математика в першому класі може бути 1 плюс 1 дорівнює 2. Та сама математика буде в вищих класах, та сама послідовність. 1 плюс 1 завжди треба додавати, чи ти не був би в університеті, чи ти доктор наук, все рівно там буде 1 плюс 1. А от, і завжди принципи математики чи там фізики, любої з науки, вони будуть одинакові, тобто вони повторюються, йдуть циклічно. От, і самсара, так сказати, вона теж йде циклічно. Самсара – це перенародження, да, якщо дивитися вже так глобально. От, а якщо це подивитися, це просто будова нашого тіла, організму і так далі. Клітина теж, вона розвивається, вона росте, старіє, помирає. Ми теж народжуємося, розвиваємося, старіємо, помираємо. Тобто йде все циклами.
От, і планети вони просто показують ці цикли. Показують ці цикли, і ці 60 років вони теж не взято десь з неба, хоча з неба взято. Да? Тобто 60 років – це цикл Сатурна, 30 років він йде по кругу, там 29,5, і пересікання Сатурна з Юпітером йде кожні 60 років. Кожен 60 років вони пересікаються, і ця точка пересікання зациклює. Пересікання 30 років, Сатурн робить повний круг по зодіаку за 30 років. Через то є 30, 60, 120 і так далі. Дві планети, Сатурн і Юпітер, вони формують наші, ну, роки. Да? Тобто, коли Сатурн і Юпітер пересікаються в точному в нульовому градусі, це відбулося тільки 6 разів з створення Вселеної. Іменно в Овні вони зайшли, не просто в Овні, там раз в 60 років в Овен заходять, чи ще в якийсь період певний, так скажемо, вони заходять. Коли вони точно в Овен заходять, в нульовий градус, починається новий цикл. От, і так далі. Ще інші цикли. Це описано, тільки воно не так явно описано, і не завжди це можна так от прочитати. І приходить цикл, тобто декорація міняється, все міняється, але <clears throat> приходить цикл, наприклад, якихось негативних планет, вони починають впливати на нас, відповідно, стається те, що має ставатися. Приходить Трамп, приходить Зеленський, приходить Путін, там ще хтось приходить, і, відповідно, починаються війни чи спокій починається. Епідемії теж вони кожні 100 років починаються, там йдуть, циклічно вони теж йдуть. Я такі приклади наводив. От, ну так що ми якби йдемо в певних таких от процесах. І зараз, якби ці процеси не йшли, наприклад, зараз йде момент з 2020 року почався новий період новий цикл нашої Землі. От, це період Водолія. Взагалі по системі, ті, що я ну, дивився, багато хто говорили, але я побачив чисто научно, ну, астрологічно научно, скажімо так, і астрономічно, що Сатурн, Юпітер знову війшли в нульовий градус і почався новий період. І цей період такої турбулентності, він буде років 20-30, до 50-го, 40-го, 50-го року. А це значить, що вся система, яка йде, от, ну, перше, це буде трусити всіх, перебудова буде йти. А де перебудова? Ну там буде рватися там, де тонко. А де тонко? Там, де Росія, там, де Україна, там, де Америка. Америка теж скрізь вона влазить.